Математика і English as a Second Language кожного дня. Всі інші предмети один-два рази на тиждень. Такі предмети, як science, як наша природа, інформатика, арт, фізкультура, gym або прогулянки. Часто використовуються якісь е, повчальні відео по предметам, фільми про планету, наприклад, на уроках science, або пізнавальні історичні події по історії. Якщо порівнювати звичайну програму української школи, то в американській школі предметів набагато менше, і вони дійсно не складні. Якщо ж паралельно вчити дві програми, як робимо ми, то українська програма набагато ск- насиченіша, складніша і набагато більше предметів. Мені поки що спокійно тільки за математику і англійську. Інші предмети треба дуже ґрунтовно вивчати самостійно. Якщо брати початкову школу, то тут більше програма на розвиток дитини. Вони ліплять, малюють, фарбують, розфарбовують, виконують логічні ігрові завдання згідно віку. Багато відео, багато музичних танцювальних розваг. Нам дають ось такі завдання додому. І мені подобається, що математика тут насичена і завдання цікаві. Ну і англійська, звичайно, тут як основний предмет. Багато прописують, вчать нові слова.